Прямо зараз у світі є тренд на зменшення кількості курців. Молодь вже не так активно курить, як колись. Але при цьому, скільки сигарет курять курці в Україні і в Європі? Гайда дізнаємось. Менше всього в Європі курять у Норвегії. Буквально майже в два рази більше, ніж у більшості європейських країн. Всього лише 7 сигарет в середньому на одного курця. До низьких середніх значень також в цілому відноситься і сусід Норвегії, це Швеція. 10 сигарет на кожного курця. А абсолютними рекордсменами являється Словенія і Білорусь по 30 сигарет на добу. Вони дійсно дуже сильно виділяються, тому що якщо подивитися, то в середньому по Європі в кожній країні курять ну десь від 11 до 15, плюс-мінус. Плюс можна побачити, що у південній, центральній і східній Європі курять більше, аніж у північній і західній, ну в цілому в середньому. В Україні в середньому кожен курець курить приблизно 17 сигарет щодня. Якщо ви курите сигарети, зізнавайтесь у коментарях, скільки ви курите щодня.